Я насправді не знаю, скільки людей побачить це відео, але я сподіваюся, що все-таки хтось побачить. Тому додивіться, будь ласка, до кінця, я буду дуже щасливий, якщо ви додивитеся і воно вам сподобається. Ви знаєте, а нас колись забудуть, коли повернемось додому із війни. Про нас пісні співати вже не будуть, не викладатимуть про нас уже пости. Ви знаєте, а нас колись забудуть, як тих героїв, що в АТО були. Лиш говорити всі відверто будуть: ми вас не посилали, ви самі пішли. Згадають лиш про нас всі наші рідні, лиш ті, хто втратив близьких на війні. Чужі вважатимуть, що ми для них не гідні, що ми самі собі обрали такі дні. Ви знаєте, а нас колись забудуть, коли повернуться додому пацани. Немов, ви знаєте, які вони всі будуть, коли повернуться контужені з війни. Вони ж самі пішли на ту війну. І як ми будемо ходити серед них? Ми будемо жити з ними у страху, ми будемо боятися героїв цих. Ви знаєте, а нас колись забудуть. І неважливо, що закінчиться війна. Чомусь боятися усі нас будуть. Таке, на жаль, чекає нас життя. Дякую всім за увагу. Слава Україні!